Дорогі восьмикласники і восьмикласниці, вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Я Оксана Олійник. Сьогодні ми поговоримо про одну з самобутніх релігійних книг, яка вплинула на розвиток багатьох неповторних культур світу. Для початку ознайомимося з відеофрагментом.
त्वमेव बन्धु च सखा त्वमेव।
О, Аллах, Рохане, ти так розтовстів, що весь одяг замалий. НН. Що це за НН? Називай мене нянею.
द्रविणं त्वमेव। त्वमेव सर्वं मम देव देव। कभी खुशी कभी गम ना जुदा होंगे हम, कभी खुशी कभी गम।
Чи зрозуміли ви, про яку систему вірувань йдеться в уривку? До яких богів зверталися герої фільму? Як усе це пов'язано з українцями? На ці та інші запитання відповімо впродовж уроку. Священна релігійна книга «Веди» – маніфест ведичної культури, що бере свій початок від однієї з найдавніших світових цивілізацій – індійської. Назва культури походить від назви збірника священних пісень, гімнів і заклинань. Дослівно «веди» перекладаються як священне знання, яке принесли в Індію кочові племена аріїв. Отож, ведами називаємо найдавніші індоіранські тексти, визначні пам'ятки давньої індійської літератури, які вважаються священними для індуїстів, буддистів, брахманів, джайністів. У ведах відображені уявлення давніх індійців про виникнення Всесвіту, довкілля, космос, етичні й моральні цінності, особливості соціального устрою. Часом появи цієї священної книги вважають 15-5 століття до нашої ери. Веди складаються з чотирьох самхітів – збірників: Рігведа – це збірка релігійних гімнів, Самаведа – містить пісні, Яджурведа – описи ритуалів і правил жертвоприношення, Атхарваведа – збірка заклинань жерців, яка також містить відомості з медицини.
Кожна з частин призначена для певної групи жерців, які виконували ритуальні дії під час обряду жертвоприношення. Так, Рігведа адресована головному жерцю, який співає гімни і спілкується з богами. Самаведа призначена для знавця мелодій, Яджурведа – для організатора жертвоприношень, Атхарваведа – для брахмана, верховного жерця, який керує всім процесом. Із позицій мистецької цінності найважливішою літературознавці вважають Рігведу, що складається з 1028 гімнів, написаних ведичним санскритом. До речі, санскрит – це літературно опрацьована давньоіндійська мова, одне з джерел індоєвропейських мов, зокрема й української. Санскрит вважають священною мовою, якою послуговуються брахмани. Інші ж люди послуговувалися просторіччям, мовою пракрит, тобто первісною. Рігведа містить фольклорні пісні, вірші, прозові твори, легенди, притчі, коментарі повчального, виховного характеру. Ця збірка охоплює космогонічні гімни про створення світу, гімни замовляння до богів із проханнями захисту, до злих сил, щоб ті оминали людину. У перших 8 книгах є гімни, звернені до Агні, бога вогню, Індри, громовержця, героїчного божества. Є й інші, де оспівуються велич, справедливість та мудрість богів. Чи знаєте ви, що існують релігії монотеїстичні й політеїстичні? Значення слів «моно» і «полі» вам відомі, а «теос» із грецької мови означає «бог». Тож монотеїстичні релігії визнають верховенство одного бога. У політеїстичних релігіях існує пантеон богів, де кожен відповідає за певні явища навколишнього світу, царину людського життя. Такий пантеон бачимо й у відеофрагменті, з яким ви ознайомлювалися на початку уроку. У ньому йдеться про святкування Дівалі, під час якого люди зверталися до різних богів із певними проханнями. Веди яскраво відображають міфологію аріїв. Вона дуже подібна до давньослов'янських язичницьких вірувань. Згадаймо історію з української міфології, схожу з ведичним сюжетом про викрадення сонячної сили злим демоном Врітрою. Її звільнили добрі боги Індра та Вішну. Розуміємо, що йдеться про зміну пір року. Подібний сюжет відтворений на наскельному малюнку, знайденому в кам'яній могилі в українському Мелітополі. Ця пам'ятка дала науковцям підстави стверджувати, що ведична культура поширилася до Індії з українських приазовських земель.
У системі ведичної міфології є кілька рівнів: боги, абстрактні поняття, напівбоги, міфічні персонажі й жерці, злі боги, тварини й рослини, людина як частина міфологічного світу, символи. Індійський пантеон нараховує 33 богів, але в усіх ведичних віруваннях їх близько 33 тисяч. За ведичною моделлю світобудови є три рівні богів: небесний – Варуна, Ушас, Сур'я, Д'яус, атмосферний – Індра та Ваю, земний – Агні й Прітхіві. Брахма, Вішну й Шива – три головні індійські боги, які становлять триєдність, мають три голови й три обличчя. Брахма створив усесвіт, Вішну забезпечує порядок та відновлює зруйноване. Шива прибирає все, що вже віджило свій вік. Дружина Брахми – Сарасваті, богиня знань, наук, мистецтва, краси й гармонії. Лакшмі – дружина Вішну. Вона уособлює достаток, кохання й красу. Дружина Шиви – Парваті, богиня ночі, світу й матерії. Ведична міфологія – гармонійна складова культури народів вірян. В Індії можна побачити багато релігійних споруд і скульптур, які віковічнюють образи богів. Вони трапляються й у кінематографі, зокрема у фільмах Боллівуду, осередку індійської кіноіндустрії, подібного до Голлівуду. За цими швидкокодами ви зможете краще ознайомитися з ведичними міфами. А зараз час зануритися в глибини тексту. Прочитаймо гімн про перемогу Індри над Агні, Агі, в чудовому перекладі Лесі Українки. Маю співати про ту перемогу, що вчора одержав Індра Стрілець. Переміг він Агі, розділив усі хвилі, визволив він з гір небесних потоки, ринули води. Як до обори корови біжать, так летять вони в море. Індро, подужавши первісня хмар, ти розбив єси чари тих чарівниць, народження дав сонцеві, місяцю й зорям. Перед тобою твій ворог зника. Індра вдарив на Врітру, тож найхмарніший був ворог. Потужним смертельним перуном він йому тіла розбив. Мов підтяте сокирою древо, долі простягся Агі. Наче прорвана гребля, лежить він, водами вкритий, а там тії води утішили серце. Врітра колись їх держав у своїх величезних обіймах. Отже, Агі подоланого давлять вони і стискають. Кидають вітри турботні, буйні тіло Врітри, і води топлять його. Він тепер така річ, що і назви нема їй. Сон, вічний сон покрива тепер ворога Індри. Переклад із німецької Лесі Українки.
Ми ознайомилися зі зразком космогонічних текстів, тобто таких, які пояснюють виникнення Всесвіту, небесних світил, природних явищ тощо. Головний герой Індра – той, у кого в руках грім і блискавка. Свого часу його вважали заступником корів, жерців і навіть самих богів, називали дощовиком. Індра подібний до давньоримського Юпітера. Найвидатнішим подвигом Індри є перемога над демоном посухи, підступним змієм Врітрою, ім'я якого означає «перешкода». У ведичній культурі священними були й тварини, зокрема корови, з якими пов'язували виникнення води й дощу. Послухайте уривок. На землі розпочалася засуха, бо демон украв небесних корів і переховував їх у горах. Ріки пересохли, тварини страждали, люди приготували верховному богу Індрі спеціальний жертовний напій, після якого той кинув у демона блискавку й визволив небесних корів. Корови пішли по небу, проливаючи дощ, небесне молоко, животворний первень буття. Кінець цитати. Корови й донині уособлюють силу природи, доброчесність та чистоту. Вони залишаються священними тваринами, які спокійнісінько гуляють вулицями індійської столиці Делі, і де б вони не зупинилися для перепочинку, їх ніхто не має права турбувати. Сьогодні ми довідалися багато цікавого про священну книгу багатьох релігій – Веди. Узагальнімо вивчене на уроці, виконавши завдання. Розгадаймо кросворд. Запитання по горизонталі. Перше. Мова, якою написані Веди. Це санскрит. П'яте. Місто в Україні, де знайдено наскельний напис, дотичний до змісту міфів Вед. Пригадаймо. Так, це Мелітополь. Запитання по вертикалі. Друге. Кількість збірок у Ведах. Їх 4. Третє. 1028 гімнів міститься у... Так, Рігведі. Четверте. Брахма, Вішну і Шива утворюють триєдність. Переконана, що ви розгадали кросворд швидко й правильно. Наступного уроку ми далі вивчатимемо священні релігійні книги й поговоримо про Біблію. Щасти!